Привіт, малята! Сьогодні у нас цікава рубрика «А чому?», тема якої «А чому листя змінює колір та опадає?». Листочки на деревах виконують дуже важливу функцію. Вони виробляють сік, який живить дерево. Сік має наукову назву сахароза. Саме завдяки їй відбувається дозрівання плодів. Спочатку листочки на деревах зелені, бо в їх клітинах є особлива речовина – хлорофіл. Він потрібен рослині, щоб перетворити енергію в поживні речовини. Також листочки забирають шкідливі речовини, щоб ми дихали свіжим повітрям і менше хворіли. Восени стає холодніше, дні стають короткими, а ночі довшими. Такі зміни підказують деревам, що скоро настане зима. Дерева починають готуватися до зимового сну. В листочках більше не утворюється хлорофіл, його стає все менше і менше. Поступово він і зовсім зникає, а листочки стають жовті, червоні та коричневі. І дерева починають скидати із себе листя, тому що взимку, як випаде сніг, а дерево не скине листочки, то сніг лежатиме прямо на них, і дерево може не витримати і зламатися. Малята, ось такі розумні у нас дерева. А ви знали, що червоне листя з'являється у дерев, які ростуть на бідних ґрунтах, а жовте на деревах, що ростуть на збагачених ґрунтах? А зараз пропоную пограти в цікаву гру, з якого дерева листочок. Осінь листя розкидає, все навколо ним встеляє. Ну а ми впізнаємо всі ці листочки чарівні. Подумай, звідки цей листочок? Так, це листочок із стрункої берізки. З якого дерева цей листок?
Правильно, це листок із кремезного дуба. Який красивий листочок! Ви вже, напевно, здогадалися, що це листочок? Так, з клену. Подивіться уважно, з якого дерева цей листок? Правильно, малята, це листочок із каштану. А що ж це за листочок? Ну, сміливіше, малята, я впевнена, що ви знаєте. Так, справді, це листочок із горобини. Ну що ж, до зустрічі, малята! Слухайтесь маму і тата.